Прості чудеса від українського Міноборони. Ісус міг помножити хліби і нагодувати всіх присутніх, а українське Міноборони вміє помножити ціни закупівель для армії, але нагодувати всіх своїх присутніх щуриків поки що воно ще не змогло. Але вони працюють над цим. Отож, два випадки. Послухайте. Якраз минуло півроку після виходу розслідування на «Дзеркало тижня» щодо яєць Резнікова по 17. У закупівлях Міноборони стало менше корупції. Ціни на картоплю та яйця опустилися в 3 рази, закупівлі питної води вивели на відкриті торги, її почали купувати навіть дешевше, ніж було до вторгнення. Але от Міноборони закупило одяг для військових, який здорожчав втричі під час доставки. Маємо свіже розслідування на сайті «Дзеркало тижня». Був контракт із турецькою фірмою на постачання зимового одягу восени 2022 року. Дорогою між митницями одяг різко змінив ціну. Куртки і штани вартістю 142 тисячі доларів в одних накладних згодом коштують 421 тисячу вже в інших накладних. А куртки з іншої партії взагалі були виставлені на продаж на OLX. Також журналісти «Дзеркала тижня» заявляють, що Міноборони утридорога купувало шоломи. Причому товар, який за накладними значився як шоломи PAS GT зі США з рівнем захисту NIJ 3A, виявився шоломами з нижчим рівнем захисту NIJ 2. Цікаво послухати виправдовування Міноборони. Чи знову скажуть, як це було з яйцями по 17 гривень, що це заказуха журналістів, форму купують на кілограми, ета другое, а життя взагалі буремне. Ну і ще одна історія з Міноборони, яка показує роботу заступника міністра оборони Шаповалова, який є довіреною особою Резнікова. 14 березня 2022 року, через 3 тижні після початку вторгнення, Міноборони замовило у київської фірми ТОВ «Thanos Technology» 1 мільйон вегетаріанських сухпайків із Туреччини за 430 мільйонів гривень, що за курсом на той час становило 14,7 мільйона доларів. Дані про цей контракт досі не оприлюднені на Прозорро, хоча Міноборони мусило їх публікувати після законодавчих змін цієї весни. Із додаткової угоди до цього контракту від 8 липня 2022 року відомо, що у початковій версії був підігрівач їжі, але потім він зник. Натомість до складу сухпайка включили курячий паштет – єдиний м'ясомісткий продукт серед вегетаріанського раціону. Наразі вартість окремих складових у контракті Міноборони невідома, але відома ціна, за якою фірма Thanos Technology купувала складові сухпайків у турецької фірми Orta Akdeniz Gümrük.
Квасоля, боби, булгур, суп і компот разом коштували 181 гривню. Таким чином, на курячий паштет, печиво, каву у стіках та одноразовий посуд припадало аж 248 гривень. Журналістам «Дзеркала тижня» не вдалося знайти настільки дорогих товарів у магазині «Новус», щоби вийти на подібну розрахункову суму. Такі ж продукти на початку 2022 року закуповували і інші українські фірми, наприклад, мережа магазинів «Таврія В» імпортувала їх із Туреччини теж, але майже вдвічі дешевше. Так, квасолю, борлотто і боби у мексиканському соусі виробництва компанії «Яйла» ввозили в країну за митною ціною 0,81 долара або ж 23 гривні 73 копійки за упаковку. А от ціна Міноборони становила 43,88 за квасолю і 40,95 за боби. Якось отак. Закуповував це все Шаповалов. Це реально довірена людина саме Резнікова. Він був заступником Резнікова у Міністерстві реінтеграції в 2020 році. Резніков привів його за собою в Міноборони і зробив своїм заступником із найгрошовитішого питання – закупівель. Тому, коли міністр оборони Резніков каже, що яйця по 17 гривень – це брехня, а про все інше він не знав, то в його щирості виникають сумніви. На сьогодні двох представників Міноборони, заступника міністра В'ячеслава Шаповалова і керівника закупівельного департаменту Богдана Хмельницького, утримують у СІЗО. Міністр оборони Резніков активно захищає Шаповалова, справа триває, а гроші тим часом пиляються.